У прифронтовому Нікополі на Дніпропетровщині зараз лишаються близько 5 тисяч дітей. Цього тижня в місті стартувала видача гуманітарної допомоги, так званого сімейного набору, який отримують родини з неповнолітніми. Коли люди отримували свої пакунки, десь неподалік гриміли вибухи. Наша Олена Мендалюк усе бачила і чула.
Нікополь – пункт видачі гуманітарної допомоги. Від самого ранку тут велелюдно, місцеві займають чергу по сімейні набори. Раптом лунають вибухи.
Кому потрібно укриття, можна спуститися до укриття.
Ворожий обстріл застав пані Ірину вже у дорозі. Жінка-переселенка з Луганщини, але вже називає себе місцевою, бо переїхала ще у 14-му.
Ми тільки вийшли з дому і вибух, ну але ж ми <laughs> пішли, тому що ми вже не такі незламні люди, нікопольці, вже привикли к такому, вже треба вперед і вперед.
Незламними нікопольці стали після понад 2 років обстрілів. У місті досі живе майже 40 тисяч людей. Розповідають, що вже навчилися розрізняти, чим саме ворог атакує і що робити у разі небезпеки.
Треба лягти або десь заховатися. А якщо десь там далече, то спокійно можна йти, але трішки пришвидшити додому, пришвидшитись додому.
Євген – волонтер, видає коробки з гуманітарною допомогою. Далеко від вантажівки не відходить, каже, без вибухів вдалося пропрацювати лише 3 години.
Що маємо, то маємо.
В таких умовах часто доводиться працювати?
Буває таке.
Були небезпечні ситуації?
Ну, особо не було.
Але гупає часто під час
Ну, буває.
За півгодини прогриміли 3 потужні вибухи. Охочих перечекати небезпеку в укритті більше. Ворог обстрілює саме той район, де видають гуманітарку.
Близько тут, біля цього району.
Наскільки це часто такі?
Ну, довольно часто буває і раз в 2 часа, і в час, і день, і ніч, це круглосуточно.
Інтенсивність?
Так.
Страшна ситуація. І дрони, і стволка, все, що хочеш. Щодня. Щодня. Чим далі, тим більше.
Але виїжджати з рідного Нікополя родина Віталія не планує. Чоловік із дружиною виховує 2 дітей, зізнається, стає сутужно.
Жінка не може робити, вона сидить з дітьми онлайн, ну, обучення йде. Я сам працюю. Ну, так, производство трошки впало, гроші зовсім другі.
Нині Віталій прийшов по сімейний набір. Каже, гуманітарна допомога дає змогу суттєво заощадити сімейний бюджет.
Ми отримали продуктові набори, потім ми перевели їх у кошти. А зараз ця гуманітарка ми вже на молодшого отримали, там, ну, нема продуктових наборів, там чисто сімейний набір.
Там мило, шампунь, і так поїхало, поїхало.
Непродовольчі товари нікопольцям надали благодійники від ЮНІСЕФ. За даними волонтерів, у місті нині налічується близько 5 тисяч дітей.
Якщо є дитина до 17 років, то ми видаємо гігієнічний набір. Сьогодні ми плануємо охватити десь 450 сімей.
Нікопольці кажуть, гуманітарна допомога – це не тільки про турботу, а й про підтримку і про те, щоб про них не забули. А це дає неабиякої сили жити далі та чекати на перемогу.
Страшно, звісно, але ми сильні, видержимо. Побіда буде за нами.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.